Ось так можуть рости хости. Називається виносний газон, коли вони повністю у таких невеликих горщичках собі прекрасно почувають вдоль заборчика. Ну, звичайно, треба їх добре поливати, тому що, звичайно, що у цих вазонах вони пересихають і треба частіше поливати. В жарку погоду може і два рази в день. Дуже гарна хоста. Ось такі маленькі хости. Так, різні цикали. І ще гортензії. І знову хости. Кольорові, різної ширини листя і забарвленням. Ось такі чудові хости декоративні. Є просто зелені, є ось такі, є просто зелені, але величезні, шикарні, хто любить такі для тіні. І зараз ще трошки подивимося. Ось тут гарні вже хости. Можемо подивитися.